Чи коли-небудь ви опинялися в ситуації, коли не могли прийняти рішення, тому що варіанти здавалися занадто схожими? Можливо, ви годинами порівнювали дві пропозиції про роботу, кожна з яких трохи мала різні переваги, або мучилися над тим, який будинок купити, коли обидва здаються однаково хорошими. Можливо, ви навіть чули, як хтось каже: ну де ж провести межу? Ніби відсутність чіткої розділової лінії означає, що ми взагалі не можемо зробити жодного розрізнення. Це і є помилка континууму в дії. Помилкова думка, що через відсутність чіткої розділової лінії між двома речами ми не можемо їх розрізняти або проводити між ними значущі відмінності. До речі, про проведення меж вам обов'язково варто вже зараз поставити лайк і підписатися на цей канал, адже якщо ви цього не зробите, як ви дізнаєтесь, коли переглянули достатньо відео, щоб виправдати підписку? Немає чіткої межі між достатньо та недостатньо відео, тож чому б не підписатися зараз? Я тільки що сам скоїв помилку континууму. Чи не так? Але серйозно, якщо вам подобається такий контент, контент про те, як працює наш розум, ставте лайк і підписуйтесь. Це допомагає підтримувати українських креаторів і розвивати цей канал. Отже, помилка континууму, також відома як помилка проведення межі або парадокс купи, виникає, коли ми стверджуємо, що через неможливість визначити точний момент, коли щось змінюється з одного стану в інший, ми не можемо проводити жодних значущих розрізнень. Це як сказати, що через неможливість точно визначити момент, коли людина стає старою, немає різниці між 20-річним і 80-річним. Тож давайте розглянемо деякі реальні приклади, де ця помилка проявляється в нашому повсякденному житті. Наприклад, здоров'я. Ви можете почути, як хтось каже: ну, одне печиво не зашкодить. А якщо одне нормально, то і два теж мають бути нешкідливими, а якщо і два нормально, то і три, і так далі. Цей спосіб мислення може призвести до надмірності, оскільки він ігнорує кумулятивний ефект малих рішень. Хоча немає чіткої межі між здоровим та нездоровим харчуванням, це не означає, що ми не можемо проводити відмінність щодо нашого раціону.
На роботі помилка континууму часто з'являється в обговореннях про баланс між роботою та особистим життям. Наприклад, коли працівник починає відповідати на робочі дзвінки під час відпустки. Ну, якщо вже відповідаю на один дзвінок, то чому б не відповісти і на інший? А якщо на інший, то чому не на всі? Таке мислення може поступово розмивати межі між робочим та особистим часом. Хоча немає ідеальної формули для балансу між роботою та життям, це не означає, що ми не можемо встановлювати розумні межі та розпізнавати, коли працюємо занадто багато. Помилка також проявляється і в стосунках, наприклад, коли партнер постійно запізнюється. І ви можете собі думати, ну якщо вже почекав 10 хвилин, то можна почекати ще 5, а якщо 15 хвилин нормально, то чому б не 20? Таке мислення може призвести до поступової ерозії меж або стандартів. Хоча немає чіткої межі між здоровим компромісом та нездоровим поступком, це не означає, що ми не можемо розпізнати, коли наші потреби не задовільняються або наші кордони порушуються. В дискусіях про екологію ви можете почути: один пластиковий пакет не має такого значення. І якщо один нормально, то і це ігнорує колективний вплив індивідуальних дій. Хоча немає чіткої межі між екологічно свідомим та екологічно шкідливим, це не означає, що наш індивідуальний вибір не має значення. Психологічний механізм цієї помилки полягає в тому, що наш мозок віддає перевагу чітким категоріям та межам. Ми природно хочемо розміщувати речі в окремі коробки, і коли ми не можемо знайти чітку розділову лінію, це може викликати дискомфорт. Цей дискомфорт може призвести до того, що ми або відкидаємо всі розрізнення як безглузді, або уникаємо прийняття рішень взагалі. Тож, як ми можемо розпізнавати та подолати цю помилку в нашому повсякденному житті? Ось кілька практичних підходів. Перше, замість пошуку чіткої розділової лінії розгляньте загальний вплив або ефект. Наприклад, запитайте себе, які наслідки цього рішення, замість того, де саме проходить межа. Другий.
Використовуйте тест розумної людини. Чи вважала б розумна людина це значущим розрізненням? Це допомагає нам уникнути загублення в теоретичних граничних випадках. Третє. Розгляньте кумулятивний ефект малих змін. Хоча окремі випадки можуть здаватися схожими, їх комбінований вплив може бути дуже значним. Четверте. Шукайте практичні наслідки замість теоретичних меж. Зосередьтеся на тому, що насправді має значення в реальному світі. П'яте. Використовуйте діапазони або зони замість точних точок. Замість того, щоб намагатися знайти точний момент, коли щось змінюється, визнайте, що існує перехідний період. Ключовий висновок тут полягає в тому, що відсутність чіткої розділової лінії не означає, що ми не можемо проводити значущі розрізнення. Життя повне сірих зон, але це не означає, що все одного відтінку сірого. Розпізнаючи помилку континууму, ми можемо приймати кращі рішення, не паралізуючи себе пошуком ідеальних меж. Якщо вам сподобалося це відео, цей розгляд про помилки континууму, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, щоб підтримати цей канал. Також мені було б цікаво почути ваш досвід з помилкою континууму. Чи помічали ви, як вона впливає на ваші рішення щодо роботи, стосунків або вибору способу життя? Поділіться своїми думками в коментарях нижче, особливо якщо ви знайшли способи подолати цю поширену пастку мислення у власному житті.